Доброго дня, брати і сестри! В цей недільний день бажаю вам душевного і тілесного здоров'я. Євангельське читання цього дня.
Коли входив Ісус в одне село, зустріли його 10 чоловік прокажених, які зупинились віддалік і гучним голосом говорили: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав їм: «Підіть, покажіться священикам». І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога, і припав лицем до ніг його, дякуючи йому. І це був самарянин. Тоді Ісус сказав: «Чи не 10 очистились? Де ж 9? Чому вони не повернулись віддати хвалу Богові, тільки іноплемінник цей?» І сказав йому: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Євангеліє від Луки.
Ми живемо в 21 столітті. Столітті, в якому безліч різних найменувань хвороб. Навіть лікар певної окремої специфіки може не знати всі назви. Хвороб дуже багато. Мій тато лікар, хірург, і я давно відмовився запам'ятовувати всі ті діагнози, про які він розповідає ввечері, коли приходить із роботи. Древній світ знав одну хворобу, яку дуже боявся. Проказа, яка вже зараз вважається достатньо простою хворобою, яка легко лікується, в минулому вважалася ледь не прокляттям. І люди, які були підвласні тій страшній хворобі у минулому, вони ізолювалися від людей. Починалася ця хвороба, як і будь-який гріх. Починалася із, кажуть, маленької крапки на твоєму тілі. Крапки, яка потім розросталася, і іноді вся людина покривалася білизною, неначе сніг. Такі люди не мали права перебувати із іншими в звичайному житлі. Вони проживали залишок свого життя десь в місцях, віддалених від населених пунктів. Ходили натовпами, ходили по 10, по 20, по 30 чоловік, носили на собі дерев'яні молоточки, щоби, завбачивши людину, стукати. І люди, почувши їх, відходили подалі. Це була така система медичної безпеки, щоби проказа не розповсюджувалася по всім містам і племенам.
І ось таких 10 прокажених чоловіків, які, як і будь-які люди-однодумці, ходили разом. Знаєте, разом збираються музики, в спільні колективи збираються науковці, студенти, учні. Ми завжди шукаємо людей по інтересах. Це, мабуть, не найкращий колектив, не найкраща причина зібрала цих 10 людей разом. Але ходячи разом і будучи на віддалі від населених пунктів, вони, мабуть, також почули, що в Галілеї почав проповідувати неймовірної сили проповідник. Я далекий від думки, що хтось із них думав про те, що це Бог. Врешті кажучи, навіть апостоли так не думали аж до смерті Христової і навіть до Його Воскресіння. Думка про те, що поруч з тобою ходить Бог, тяжко входить в твоє серце. Думка про те, що сам Творець проживає поруч з тобою і ось знаходиться на відстані протягнутої руки, важко селиться в нашій душі. Прокажені, зачувши про нього, покинули свій не такий уже складний побут десь там в горах чи в лісах і прийшли, ставши на віддалі, кричати Христу. Ісусе, наставнику, помилуй нас. Кому, як не їм, було говорити про помилування? Кому, як не їм, було згадувати в цьому проханні слово «єлей»? Тому що в слові «помилуй», яке звучить по-грецьки «елейсон», звучить слово «єлей». Вони потребували оцього помазання єлеєм, як ніхто інший в Галілеї. Вони просили цього помазання як благодатної підтримки будь-кого, хто може їм допомогти. Ви знаєте, як ведуть себе люди, які знаходяться на крайній межі відчаю. Проказа – це крайня межа відчаю. Ці люди не помирали одразу, вони жили дуже довго. Але жили, бачачи своїми власними очима, як розпадається і гниє їхня плоть. Господь прийшов в цей світ зцілити недужних, воскресити померлих та наповнити радістю все те, до чого він доторкався. Він не зцілив всіх прокажених в тодішній Галілеї та Іудеї, але ті, хто підійшли до нього, не пішли з пустими руками. Після такого прохання Господь сказав їм: «Ідіть, покажіться священникам». Це звичайна процедура, яка відбувалася в юдейському народі, коли хтось починав очищатися дивом Божим від прокази, він йшов до священника, священник засвідчував його зцілення і давав йому дозвіл повернутися в нормальне життя. І ось тут ми зустрічаємося із реакцією людей на чудо. Чудо ллється на нас, не начебто тропічний дощ, зливою, стіною. Божа милість і Божа благодать для тих, хто вміє підмічати, виявляється в кожному дні, в кожній хвилині і в кожній секунді нашого земного життя. Ти встав вранці і підняв ропот на Бога, тому що тяжко, дітей треба будити, годувати, збирати в школу, намазати на хліб масло, відправляти дітей на гуртки і бурчиш, щось тебе не вдається, щось у тебе не заладилось. Замість того, щоб подякувати Богу за все те, що в тебе є можливість і відправити дитину в школу, і в тебе є ця дитина, і в тебе є власний будинок, якого раніше не було. А ти починаєш одразу ж на другий день після придбання або побудови цього будинку одразу піднімати ропот на Бога. Боже, мені хочеться такого, як у сусіда. Кожного разу ми виявляємо перед Богом свій талант і свій хист в лапках бути невдячним. Невдячність – це, на жаль, та риса характеру роду людського, яка супроводжує переважну більшість людства протягом земного життя. Те, що явив собою один із прокажених, насправді є винятком, а не правилом. Правилом, як це не буде звучати прикро, є невдячність. Все, що відбувається в нашому житті, хіба воно не заслуговує на те, щоб ми прихилили своє коліно перед Творцем і сказали йому: «Дякую тобі, Боже». Коли ти виходиш і йде дощ, то насправді скажи дякую, тому що земля потребує дощу. Коли ти виходиш і палить сонце, хіба це не момент істини власної, твоєї? Коли ти замість того, щоб затулятися і говорити: «Боже, як же спекотно, як же тяжко надоїла ця спека», сказати: «Боже, дякую тобі за сонце. Дякую тобі за сніг і дякую тобі за мороз. Дякую тобі за мої хвороби і дякую тобі за моє здоров'я. Дякую тобі за мою роботу і дякую тобі за те, що я вчора був звільнений. Значить, має бути і в моєму житті відпочинок». Християнин – це той, який знаходить в собі сили дякувати за кожну дію Божу, яка втручається в наше життя. 10 безнадійно хворих людей сьогодні отримали зцілення. Я не знаю, про що думали ті 9. Я не знаю, що вмотивувало їхнє неповернення до Спасителя. Я уявити собі не можу, як можна було не повернутися до Христа. Для мене це Євангеліє – це Євангеліє парадоксу. Коли я просто не можу збагнути, я не здатен пережити і усвідомити, що було в голові у тих 9, які не повернулись до Христа. Хоча, з іншого боку, як людина, яка мислить реально і тверезо, я знаю, так веде себе майже весь світ. Повернувся лише один. І той був самарянин, язичник. Знаєте, для тодішнього юдея самарянин, язичник – це Гірше нечистих тварин. Можна сказати, це щось подібне до свині в іудейській традиції. Колись в період окупації Китаю Японією там були дивні заклади харчування, на які було написано. Це були японські заклади харчування. Там було написано: китайцям та собакам не заходити. Ось щось подібне було у ставленні юдеїв до самарян та до язичників. І ось із тих 10, які отримали світло, які отримали радість, які отримали шанс, які від цього дня можуть вважати, що у них є новий день народження. Старий день народження вони вже можуть не пам'ятати. Сьогоднішній день, день, коли вони очистились від прокази, і був їхнім новим днем народження в цей світ. І 9 не повернулися. Можливо, ви збагнете. Я збагнути не можу. Але ж 10-й прийшов і воздав хвалу Творцю. Один із публіцистів початку ХХ століття, правду кажучи, завжди плутаю, це може бути або Честертон, або Льюіс. Один із них колись сказав: релігійне виховання дитини починається не тоді, коли мама вчить дитя молитві «Отче наш», а тоді, коли тато вчить дитя подякувати мамі за смачно спечений пудинг. Вміння дякувати, вміння не бути невдячним, вміння згадати в свої 50 років свою першу вчительку і приїхати зробити їй приємно, подякувати їй за те, що вона навчила тебе добру. Згадати своїх наставників, згадати своїх духовних отців, згадати всіх тих, хто, втрутившись раз в твоє життя, змінив його на краще. І врешті-решт, через земні вдячності навчитися дякувати Творцю. 10-й, зцілений, бувший прокажений, явив собою образ нормальної людини. Святість – це нормально. Бути вдячним – це бути нормальним. Я бажаю кожному із нас в цей святковий недільний день, прийшовши додому з церкви, подякувати батькам, подякувати друзям, позвонити до тих, хто був вашою підтримкою і вашим плечем в минулому, а ви про них забули. І врешті-решт, у вечірніх молитвах ще раз подякувати Богу за весь цей чудовий світ, який Він нам так щедро дає перед собою. Бажаю вам в своєму земному житті стати отим 10-м євангельським зціленим. Благословенно вам і доброго дня, брати і сестри.